Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Враховуючи те, що я давненько не підключалась на канал і не розповідала про прочитане, його в мене трошки накопичилося. Насправді серпень видався на дивовижу дуже-дуже продуктивним в читацькому плані. Про це, я думаю, що буду розповідати в окремому відео. Я планую і сподіваюся, що все складеться. Зніму відео з підсумками всього літа і там вже розкажу про ці книжки, які я прочитала за серпень. Там я побила поки свій, напевно, найбільший рекорд по прочитаним книжкам за місяць і вважаю його най-най-найпродуктивнішим і найнасиченішим різноманітними історіями. Але я нічого й не розповідала про книжки, які я прочитала за липень, і частково, мені здається, ще за червень, точно не пам'ятаю. Але, тим не менш, в мене отут переді мною 7 книжок, про які я вам ще нічого не розповідала. Про деякі з них я вже трішечки підзабула якісь такі свіжі емоції, тому що пройшло доволі багато часу. Я не сідала, не готувалась до відео, але думаю, що зараз по ходу діла буду згадувати свої емоції і розповідати, що ж я там думаю про ці книжки і наскільки я їх оцінила. І буду йти по приблизній хронології того, як я їх читала. Перша книжка – це «Дім у волошковому морі». Про цю книжку я вам трішки могла розказати в відео з добіркою книжок, які мене розчарували. І насправді ця книжка в цій добірці, напевно, викликала найбільший резонанс, бо це дуже мила книга, вона дуже багатьом подобається, і дуже дивно її було бачити в добірці книжок, які розчарували. Але я і в тому відео пояснювала, але все ж таки повторюсь, що книжка мені сподобалася. І не дивлячись на те, що вона мені дуже сподобалася, вона мене розчарувала через мої очікування від цієї книги. Все ж таки, через те, що я чула про цю книгу, в мене було очікування, що це буде наймиліша книга у всесвіті, що вона має бути, ну, настільки чудесна, настільки зворушлива, що я, можливо, буду прям плакати від того, наскільки вона мила і класна. І коли я прочитала цю історію, то я відчула, окрім задоволення від книги, ось таке от розчарування з приводу того, що вона була не настільки мила, як я очікувала. Звісно, це мої проблеми, тому що я будувала ці очікування, і те, що вони не справдились, хто мені тут винен. Я в будь-якому випадку можу радити цю книгу як дуже милу, дуже зворушливу, таку легку книжку. Але при цьому, якщо ви також, як я, чули ось такі от неймовірні відгуки на цю книжку, і у вас є такі ж очікування, як були, наприклад, у мене, то, можливо, мій відгук допоможе вам не будувати ці очікування і отримати більше задоволення від цієї книжки. Це історія, яка розповідає про дітей, які живуть в певному місці, в такому собі типу інтернаті, і кожен з цих дітей має якісь не те щоб здібності, вони є якимось певними істотами. І ось цей інтернат, про який у нас йде мова, Їх взагалі багато по всьому світу. Цей інтернат він особливий, тому що там зібрані найособливіші істоти, найособливіші діти. І головний герой цієї історії, він працює типу в міністерстві, яке контролює всіх цих дітей, всі ці інтернати, притулки, і його відправляють на інспекцію в цей притулок для того, щоб подивитися, чи все там окей, чи не треба його закривати. І далі там вже зав'язується історія. Взагалі я зараз так пригадую, що, здається, я про цю книжку розповідала, але, напевно, відео для спонсорів. Тому, якщо ви маєте змогу і бажання підтримати мій канал і хочете отримати ще більше відео різноманітних, здебільшого на спонсорський канал я знімаю такі влогові відео, де я кудись там ходжу, читаю книжки, щось готую, то буду дуже вам вдячна і дуже рада, якщо ви оформите спонсорство. І от, здається, останнє або передостаннє відео, я тут десь залишу посиланнячка на нього, там я так більш детально розповідаю ще про цю книжку. Тож загалом книжка мені сподобалась, вона дійсно дуже мила, зворушлива, але через мої очікування трохи розчарувало те, що вона була не настільки класна і мила, як я собі думала. Ось так. Друга книжка, про яку хочу розказати, я також мала просто неймовірну кількість очікувань і дуже переживала, щоб вони не справдилися, бо я чула дуже-дуже-дуже багато класних відгуків на цю книжку, що це найкраща книга дитинства і взагалі одна із найкращих книжок всього життя багатьох людей, з якими я спілкувалася. Але я чула все ж таки негативні відгуки від людей, які прочитали цю історію в дорослому віці. Вони казали про те, що якось не було таких от класних емоцій, і, можливо, якщо її читати там в дитинстві, є така ностальгія по цій історії, тоді зараз вона буде сприйматися набагато краще. Я от переживала, бо цю історію це Тореадори з Васюківки, а саме перша частина, де вони копають метро. І я не читала цю історію в дитинстві, не читала її в школі, хоча знала в цілому, про що вона. І мені подарували ось таке от ілюстроване видання, і я дуже-дуже хотіла її прочитати саме влітку. І я настільки кайфанула з цієї історії, я стільки задоволення отримала. В мене чоловік Влад дуже-дуже любить також цю книгу, ці історії. Він постійно питав, ну на якому там моменті, ну що вони там роблять. Я йому постійно пересказувала ці історії і ще раз їх ніби проживала. Я дуже насміялася з цією книгою, дуже відпочила, вона дуже дитяча, дуже класна, цікаво, класно написана. Взагалі також я чула відгук про те, що дратувало в цій книзі такі якісь відголоски радянщини, але я взагалі не звертала на це увагу, тому що ця книга, вона написана при Радянському Союзі, зрозуміло, і там багато всяких там піонерських якихось штучок, дітям там вдома по жопі дають за якісь їхні проступки, ну і всякі такі штуки. Якщо зважати на час, коли була написана ця книга, про що була написана ця книга, і не зважати на ось ці от всі штуки, то книга просто чудова, дуже весела, дитяча, але її класно дійсно читати дорослим. Я прям дуже-дуже багато задоволення отримала і дуже чекаю, коли вийдуть наступні частини. Я не так давно дізналася, що ця книга поділена на декілька частин, І це от тільки перша. Буде їх чи три, чи чотири, я насправді взагалі не знаю, мені чогось здається, що три, але, можливо, я придумаю. І от має бути ще декілька частин в такому ж, сподіваюся, ілюстрованому виданні, все буде окей з цими виданнями, і вони найближчим часом вийдуть, і можна буде поповнювати свою колекцію і читати, насолоджуватись цими історіями далі. Наступна історія, про яку буду розказувати, взагалі зовсім абсолютно не дитяча. Це друга частина «Четвертого крила» «Залізне полум'я» Ребекки Ярос. Якщо з попередньою частиною я її тільки придбала і мені одразу дуже хотілося її почати читати, то з цією історією, не дивлячись на те, що мене дуже зацікавило закінчення попередньої книги, дуже хотілося дізнатися, що там буде далі, все одно якось я її тримала під настрій. Тримала, доволі довго. І ще й розповідала, що дівчата з книжкового клубу дуже радили не починати її читати до зими, бо взимку має вийти начебто третя частина цієї історії, а ця книга закінчується дуже-дуже інтригуюче, і для того, щоб не чекати дуже довго продовження цієї книги, от варто її почати ближче до зими читати. Але там вона виходить англійською, з моїм ніби-німе це нічого не вирішує, тому я відкладала і чекала саме, коли в мене просто з'явиться настрій на цю книгу. І взяла її читати якраз перед поїздкою, в яку от ми їздили в Італію. І мені залишалось доволі так багатько сторінок до поїздки, але я дуже-дуже хотіла її закінчити. І в останній день перед поїздкою все ж таки її дочитала. Тому навіть не встигла написати там відгук якось в Instagram, десь щось розписати, якісь свої емоції, бо їх на моменті, коли я дочитала книгу, було дуже-дуже багато. Все, що я написала, наскільки я пам'ятаю, це якісь крики, всплески, знаки оклику в чаті з дівчатами. Сказала, що я дочитала, і написала щось в такому роді. І це все, на що я була спроможна. Хотіла пізніше якось уже консолідовано написати якийсь загальний відгук. Не було на це часу, і зараз уже трошки підзабулися якісь мої такі реальні емоції від книги. Загалом книга в мене що попередня, що ця читається доволі повільно, і в мене по рорку я відстежую, в цій книзі щось там 35-40 сторінок на годину. Це прям дуже повільно. Навіть з моїм темпом читання він не дуже швидкий, я вже, що в мене середній десь темп читання, то ця книжка йде дуже-дуже повільно. Не знаю чому, можливо, через те, що аркуші, вони загалом трошки більше по розміру і якось воно відчувається довше читання. Може, текст трошки такий спотикабельний, <laughs> через який довше читається, не знаю, але книжка читалась от в плані темпу довгувато, але мені постійно хотілося її читати, постійно хотілося повертатися до цієї історії, тому я от як сіла її читати, десь, я не знаю, може тиждень я її читала, не пам'ятаю, треба подивитися буде по рорку. Читала от цей проміжок часу і от кожен день її підчитувала, підчитувала, бо дуже цікаво було, чим книга закінчиться. Книга загалом поділена на дві частини. Ці дві частини відбуваються в різних локаціях. Не буду нічого розповідати, говорити, що і як, тому що це може бути спойлером. І оскільки це друга частина книги, то також не буду дуже детально вдаватися в сюжет, бо хтось, можливо, і першу частину ще не читав. Але загалом скажу, що тут книга, вона для мене була так само динамічна і цікава, як і перша частина, можливо, навіть більш динамічніша, тому що, наскільки я пам'ятаю, в першій частині в мене були такі трошки просідання по динаміці, але все одно було дуже цікаво. Тут вона ще більш насичена різними подіями. Мені здається, що її можна було б поділити навіть на дві книги, і це було б доволі доречно. Мені подобається тут взаємодія між персонажами. Трохи на початку там з їхніми стосунками були питаннячка, але не має значення. Мені дуже сподобалась книга, дуже сподобалась історія, те, як вона закінчилась, просто, просто офігіти. Я в цій книзі також трохи здогадувалася про закінчення історії, чим може бути ось цей головний поворот. Я трішки про нього думала і здогадувалась, і так і виявилося. Але це не зменшило моїх вражень від цього фіналу, від того, як вона закінчилася. І, звісно, мені дуже-дуже цікаво, що ж там буде далі і як ця історія буде далі розвиватися. До речі, не знаю, не бачила. Третя частина – це остання буде чи ні? Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що дуже цікаво, чи це буде вже заключна фінальна частина, чи ще буде далі продовження. Про наступні дві книги я розкажу вже не так багато, зроблю акцент більше на сюжет, тому що про свої саме враження від цих книжок, про те, як я їх читала, я розповідала в попередньому відео про подорож, тому що ці книжки я, власне, брала з собою в цю подорож. Перша книжка – це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Уже, звісно, розповідала про те, що цю книжку я читала разом з сестрою в поїздці. Ми її одночасно читали, дві книги паралельно, обговорювали, і нам обом дуже сподобалося. Про мої враження можете подивитись десь ось тут за посиланнячком. Щодо сюжету цієї книжки, тут розповідається про дівчинку, підлітку, яка бере в школі за випускну свою там якусь роботу наукову, типу розслідування нерозкритого діла. Насправді воно, типу, вважається закритим, але вона не вірить в те, що воно закрилось правдиво, правдоподібно, тому вирішує взятися за розслідування самостійно. Суть розслідування полягає в тому, що 5 років назад один хлопець нібито вбив свою дівчину, а після цього покінчив життя самогубством, бо визнав свою вину. І вона в дитинстві знала цього хлопця, він їй подобався, і вона не вірить в те, що він міг так вчинити з цією дівчиною. І от, власне, таким чином вона починає своє розслідування. Звісно, є багато таких дуже наївних штук, які можуть дратувати, по типу, пішла там розмовляти в якийсь клуб, в темну кімнату з якимсь невідомим дорослим чуваком, одразу заходить і йому така: ага, ти бачив ту дівчину, що вона там робила, де ти був 20 червня? Зрозуміло, що це дуже тупий вчинок, і таких вчинків тут декілька, але я намагалася від цього дуже абстрагуватися, тому що історія про підлітків, історія підліткова, тому я і читала, власне, з таким настроєм. І тільки завдяки цьому я змогла повноцінно отримати задоволення від історії. Дуже, дуже класна, насичена, динамічна, цікава історія з непередбачуваним фіналом, з такими заворотами, переворотами, плюс оформлення книги просто фантастичне.
Зараз покажу. Мало того, що тут є різні переписки, вони по-своєму там оформлені, різні інтерв'ю, які ця от головна героїня, дівчинка, бере у там різних персонажів, і це також там по-різному оформлено. Ось такі от виділені частини. Плюс є якісь вирізки із особистих щоденників, звіти поліції, ось так от там перекреслені всякими засекреченими штуками. Зараз покажу щоденники, теж дуже прикольно виглядають. Всілякі схеми, карти, ось такі от щоденники. Дуже прикольно, їх дуже цікаво розглядати, там щось вичитувати, підчитувати, і прям хотілося собі ці схеми вже малювати, для того, щоб розслідувати всю цю справу разом з головною героїнею. Мені дуже сподобалось. Одразу після того, як ми дочитали книжку з сестрою, приїхали додому, і через декілька днів буквально вийшов серіал на Нетфліксі по цій книзі з українським дубляжем. І ми вирішили також разом його подивитися. Можливо, якби я не читала книжку і просто подивилася серіал, зараз думаю, я б, напевно, його не додивлялася. Я хотіла сказати, що, може, він мені більше сподобався, але насправді ні. Бо для мене там якось дуже гіперболізовано і тупо показали ось ці от моменти з її, ну, тупими вчинками, насправді, коли вона там кудись іде, в щось стрягає, якісь недоречні запитання ставить. Мені здається, що це було показано прям дуже гіперболізовано по-тупому. Плюс мені не дуже сподобалась гра акторки в цьому фільмі. Мені здається, вона перегравала, прям робила якісь такі наіграні гримаси, дуже по-дитячому себе поводила, занадто багато якоїсь міміки, пантоміміки. Ну, коротше, якось мені взагалі не зайшло. Звісно, там багато всяких моментів відрізняється від того, що було в книзі. Це очевидно, здебільшого так завжди буває. Але мені було цікаво додивитися саме через те, що я прочитала книгу, і цікаво було подивитися в порівнянні, що змінили в серіалі, які моменти як показали цікаво, як вони були там описані по-іншому в книзі. І через це я серіал додивилася. Він там взагалі насправді невеликий, всього, здається, 6 серій по хвилинок 40, напевно. Але якби я не читала книгу, я б серіал, напевно, не додивлювалася, бо мені він був прям, ну, занадто якийсь дитячий, як мені здалося. Ось так. Наступна книжка, про яку також розповідала в цьому попередньому відео, яку я читала частково в Італії, частково вже вдома, здебільшого вдома. Це «Кохання та джелато», ромком. Ця історія розповідає про дівчинку, яка втратила свою маму, і останнім бажанням її мами було те, щоб ця дівчинка поїхала в Італію. Я не пам'ятаю, це спойлер чи ні? Зараз, секундочку. Ага, так, це не спойлер, це написано в анотації, все окей. Відправляє її в Італію для того, щоб вона познайомилась з її батьком справжнім. І Ліна, наша головна героїня, вирушає в Італію, приїжджає до свого батька, знайомиться з ним і поступово дізнається про життя своєї мами до її народження, про її кохання, про її батька, і також зав'язує свою таку романтичну любовну лінію. Також частинки історії от пов'язані саме з ось цією головною героїнею, з підлітковістю, вони такі місцями наївні, але взагалі історія дуже зворушлива, місцями така сльозлива, дуже насичена Італією, італійською атмосферою, італійськими вуличками, дуже-дуже атмосферна книга, і при цьому дуже смішна, дуже гуморна. Мені прям з перших сторінок вона зайшла і дуже подобалася саме своїм гумором, своєю динамікою. Коротше, книжка дуже класна і, наскільки я знаю, по ній також є фільм, але в чаті обговорення цієї книги всі писали: не дивіться, бо собі зіпсуєте просто все враження. Я й не ризикувала, не дивилася. Я взагалі люблю іноді подивитися там фільми, якщо вони зняті по книзі, для того, щоб порівняти. Іноді мені подобається, але якщо я от завчасно по відгукам знаю, що ну прям не дуже, то я не йду в цю історію, тому що я знаю, що можу прям розізлитися. У мене так було з «Під куполом» Стівена Кінга, мені дуже цікаво було подивитися серіал. Я його включила, подивилась 20 хвилин і просто вже кричала на ноутбук, бо вони там змінили абсолютно все. Тому я таке дуже не люблю <laughs> і вирішила фільм не дивитися. Але, можливо, комусь він може сподобатися, не знаю. Можливо, якщо ви подивилися фільм і він вам сподобався, то книга має вам сподобатися ще більше. І буквально декілька днів назад, тут з моменту, як я знімаю це відео, ВСЛ анонсували, що будуть випускати другу частинку цієї книги. Там начебто подруга головної героїні стає головною героїнею книги і вже там розповідає свою історію. Я не знаю, чи планую читати, насправді мені сподобалось, як пише авторка, сподобалася сама історія, але я, напевно, почекаю якихось відгуків, подивлюсь, про що, як ця книга, і, можливо, тоді візьму також на якийсь відпочинок, щось таке легке, атмосферне, якщо захочеться. Подивимось. І наступна книжка, яку я просто проковтнула за або 2, або 3 дні, я не пам'ятаю, я її читала, прям не могла відірватися. Це книга «П'ятеро». Я її купила, мені здається, після відгуку Аліси, і я тоді прям мала настрій одразу її почати читати, але зазвичай скаканув ендорфін, купила, зраділа, і він упав, і якось трошки підупав мій запал одразу її взяти читати, але я періодично до неї думками поверталася і пару разів уже брала її прям з поличок і хотіла почати, але все відкладала чомусь. І от цього разу мені захотілося якийсь трилер, щось такого динамічного, взялась за неї і просто не могла відірватися, поки її не дочитала до кінця. Мені настільки сподобалась ця історія, я і в Instagram виставляла, писала, і з дівчатами обговорювала, що в мене давно не було такої книги, від якої я просто не могла відірватися, я постійно думками була з нею. Мені настільки цікаво було, що ж там буде далі, і насправді в мене були здогадки щодо фіналу десь уже на середині книги, якщо там не на самому початку. Я здогадувалась про те, чим може закінчитися історія, точніше, хто може бути там головним винуватцем в цій історії. І я здогадалася про це, так і виявилося, і це трішечки, звісно, розчарувало. Хотілося, щоб автор закрутив все якось так, щоб Просто в мене вибухнув мозок. Але атмосфера книги, тематика книги настільки мені була цікава, що навіть ось ця розв'язка нічого взагалі не зіпсувала загально, бо мені все одно постійно хотілося повертатися до книги. Я після прочитання дуже багато про неї думала, зняла окремо прям відео в Instagram про неї, бо мені настільки вона сподобалась. Я думаю, що вона точно увійде в десятку найкращих книжок цього року, бо ну прям дуже-дуже мені зайшла. Це історія про світ, в якому людей стало настільки багато, що тепер після 17 років треба щось уже робити. І кожному дається на вибір 5 варіантів. Перший варіант – це стати гедоністом. Вам дається можливість прожити всього... У нас почався концерт. Чудесно. Окей, треба буде пришвидшитись, бо я закрила вікно, бо там дуже гучно. А мені і так було спекотно. Так от людям, точніше, це ще діти, їм по 17 років, дається на вибір 5 варіантів. Перший варіант – стати гедоністом, тобто вам дається можливість прожити тільки до 40, здається, 5 чи 42 років. Ви не маєте необхідності працювати, можете робити, що хочете, розважатися, жити класним життям, насиченим, вам там даються багато грошей. Насправді гроші в цьому вимірі, в цьому всесвіті – це час, за нього все можна купувати. Ви можете витрачати, коротше, жити в кайф, але в 40, здається, 2 роки до побачення. По суті, ви живете до 17 і вам дається от тільки 25 років для того, щоб після вашого вибору пожити. Після цього все, вам хабзда. Другий варіант – це стати робітником. Тобто, по суті, це не зробити ніякий вибір, ви залишаєтесь в своєму тілі, ви нічого не змінюєте, продовжуєте жити своє життя, живете, скільки вам відведено, от як звичайна людина. Коли помрете, тоді помрете, можете померти хоч завтра, якщо у вас зупиниться серце. Вам не дається ніякі гроші ось цей час, ви його маєте постійно заробляти для того, щоб жити за щось, щось купувати, а все треба купувати тільки за цей час. І тому, здебільшого, люди, які вибирають стати робітником, вони дуже-дуже багато і тяжко працюють. І, власне, все своє життя впливають на те, щоб отак от дуже важко, тяжко працювати. Третій вибір – це стати андроїдом. Непоганий вибір, як на мене, хоча теж своїми недоліками, тому що вашу свідомість переміщають в тіло андроїда, воно таке людиноподібне доволі. Ви можете там їсти, якщо хочете, загалом ви там відчуваєте, але не так, як людина. Все ж таки частину своїх відчуттів ви втрачаєте в тілі цього робота, але вам дається життя до 80 років, дається всі ресурси, ви також можете доволі непогано жити, маєте оці гроші, час, але втрачаєте частину якихось своїх людських відчуттів. І останній вибір, а там ще був один вибір перед останнім, ви можете взагалі всім зробити послугу і просто кікнуться і таким чином звільнити людство від ще одного рота. А останній вибір – це жити в комуні. Вам дається одне тіло, в яке поміщають вас та ще 4 свідомості. Кожен із вас живе по 4 години на добу, і жити ви можете до 142 років сумарно. Після 142 років ви помираєте. Як на мене, це якийсь найдурніший вибір, бо хто захоче ділити одне тіло на п'ятьох, жити по 4 години на день, не мати можливості жити якесь особисте життя, щось взагалі в цьому житті нормально робити, плюс ти не вибираєш людей, з якими ти будеш жити в одному тілі, і це доволі може бути важко, бо тут з сусідами не завжди уживаєшся, а це сусід в твоєму тілі, ти від нього нікуди не дінешся. Але от перевага в тому, що вам дається 142 роки, і є надія, що там, може, технології зміняться, може, світ зміниться за цей час, і ви зможете прожити довше і краще це життя. Ну, а можливо, взагалі комусь, і тут наші головні персонажі, у кожного там своя мотивація, чому вони вирішили жити в комуні, вони вибрали жити в п'ятьох, у кожного там своя мотивація, чому вони, власне, зробили такий вибір. І по сюжету в нашій комуні пропадає, зникає один із членів цієї комуни. Це взагалі до цього такого не траплялося, ніхто не знає, як це відбулося, чому це відбулося. Ну, походу, не одній мені спекотно, камері також, тому ви вирубились. Все, ми майже закінчуємо, потерпіть ще трошечки. Так от, я зупинилася на тому, що пропадає один із членів комуни, ніхто не знає, як це можливо, такого раніше не траплялося, тому всі в шоці, і звісно, що інші 4 члени комуни починають розслідувати все це діло і намагатися дізнатися, що ж там трапилося з їхнім співмешканцем. Книга прям дуже топова, дуже-дуже раджу, якщо любите якісь такі динамічні, заплутані історії, ще й в обрамленні якомусь такому дуже незвичному, дуже класно прописаний світ, мені дуже подобається, прям дуже антуражно. Плюс книга переривається всілякими іграми, якимись загадками, в які там грають наші головні герої, і це додає книзі такої динаміки, різноманітності, вона не набридає і стає така дуже насичена, дуже неоднотипна. Коротше, мені дуже-дуже сподобалося. І все, остання книга, про яку хочу розказати, хоча про неї, мені здається, буде важкувато щось говорити, це «Жовтолика» Ребекки Кван. Я дуже хотіла познайомитися з Ребекою Кван, вже так поглядала на «Вавилон», але чула дуже багато відгуків про те, що «Вавилон» трошки нуднуватий, а я таких книг боюсь. А про цю чула начебто хороші відгуки. В мене дуже неоднозначні якісь враження від цієї книжки. З одного боку, тут піднята дуже цікава тема. Тут розповідається про жінку, письменницю, в якої помирає її подруга, яка також є письменницею, дуже успішною, і вона помирає якраз в той момент, коли збирається випускати, працює над випуском нової своєї книги. В неї є чернетка цієї книги, яку вона показала цій подрузі, і наша головна героїня краде цю роботу. Вона її там переписує, там дописує і видає в якості власної книги.
І далі вже там історія зав'язується на цій темі. В книзі піднято, ну, купа питань і расизму, і там зворотнього расизму, взагалі расизму з різних сторін, і це прям дуже цікаво описано, дуже глибоко і дуже по-сучасному, тому що в цілому події відбуваються в сучасному світі. І також друга тема, яка висвітлюється, це тема і кібербулінгу, і питання відміни в інтернеті, питання взагалі, наскільки важливо бути популярною, бути на хвилі, наскільки важливо, що ти їси, що ти постиш, що ти говориш, для того, щоб твоя робота, наскільки б вона хорошою чи поганою не була, про неї дізнався світ, про неї заговорили, дуже важливо взагалі, що ти за людина, що ти робиш, що ти постиш, кого ти підтримуєш, кого не підтримуєш, наскільки такі от маркери, ярлики, вони дуже-дуже важливі для взагалі сучасності. І дуже неоднозначні, дуже цікаві теми підняті в книзі. Мені здається, для обговорення цю книгу брати, ну, прям супер було б, бо, ну, прям купу всього можна обговорити, їй можна перемивати кісточки, не перестаючи. Але чогось мені настільки не вистачило в цій історії, ми от з дівчатами трошки обговорювали і зійшлися на тому, що не вистачило у фіналі якоїсь логічної точки, якогось завершення, можливо, але й мені і впродовж цієї історії чогось не вистачало. Якось вона була і не дуже динамічна, але це окей, не всі книги мають бути динамічними. То, з одного боку, цікава книга, я дуже рада, що її прочитала, дуже цікаво було познайомитися з Ребекою Кван, цікаво було обговорити всі ці теми, продумати про всі ці теми, класно описані персонажі, так що ти іначе і частково співчуваєш людині, а потім розумієш, яка вона взагалі мерзенна, наче хочеш поспівчувати іншій людині, але і вона там не дуже класна, і всі якісь персонажі такі, як на мене, немає жодного позитивного персонажа взагалі в цій книзі, і через це її читати доволі насправді цікаво. Але знову ж таки, чогось мені от трошки не вистачило в цій історії, окрім от цього фіналу, він якось трохи розчарував. Здавалось, що якось він недописаний, недороблений. Так і впродовж книги в мене якось були трошки такі, хотілося ще чогось. Навіть не можу собі в голові, от скільки часу пройшло, я думала, що я прийду до того, чого мені не вистачало, але не можу нащупати от того, чого мені не вистачило. Можливо, я дуже люблю динамічні книги, і на динамічних книгах загалом мені завжди чогось не вистачатиме, не знаю, може через це. Ось так от. Хух, в цілому це всі книги, про які я вам хотіла розказати. Перегрів номер 2 на останніх уже словах. Все, друзі, це всі книжки, про які я хотіла розповісти. Діліться в коментарях, якщо читали котрусь із цих книжок. Дуже цікаво буде почути, почитати ваші відгуки, які книги вам сподобались, не сподобались і чому. Обов'язково пишіть і розповідайте. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!